Марина завжди вірила у просту річ – сім'ю треба будувати на довірі. Вона не з тих, хто рахує, хто кому що винен. У її світі, якщо допомагаєш, то від щирості, а не щоб колись вимагати назад. Саме тому, коли вона завагітніла, перше ж, про що подумала, не про коляску, не про імена, а про те, як організувати життя так, щоб дитині було затишно, а їй не самотньо. Чоловік Ігор працював у відрядженнях, тиждень вдома, два в поїздках. Мама Марини жила в іншому місті і часто хворіла, а от свекруха Галина, енергійна, балакуча, завжди казала: «Я ж, доню, буду допомагати, онучик – це святе». Одного вечора за чаєм Галина мрійливо сказала: «Ой, якби ж поближче жити, я б вам і готувала, і гуляла з малим, і підміняла, як треба». І в голови Марини народилась ідея, яка здавалась ідеальною. Вона мала невеликий спадок від бабусі, плюс гроші, які вони з Ігорем відкладали на майбутнє. І тут з'явилось рішення купити квартиру, де свекруха могла б жити, у сусідньому будинку. Не оренда, власність. Щоб людині був спокій і стимул допомагати, думала Марина. Коли вони привели Галину в квартиру вперше, вона мало не плакала. Боже, яке світло, та ще й нова техніка. Маринко, та ти ж мені як донька тепер. Я за це все, я ж вам душею віддячу. Марина всміхалась. Їй здавалось, що робить велике добро не лише для себе, а для всієї родини. Вона уявляла ранковий чай удвох, свекруха, яка качає візочок у дворі, маленькі домашні вечері з онуком на руках. Вона не купувала квартиру, вона вкладала в майбутнє, у нашу родину. Пологи минули важко, але щасливо. Маленький Артем народився здоровим, і Марина була певна – тепер почнеться нове життя, тепле і родинне. Свекруха прийшла в пологовий будинок із кульком фруктів, сльозами в очах і фразою: «Ну все, тепер я вам як друга мама. Дитина то не іграшка, я допомагатиму». Марина вірила кожному слову. Перші кілька тижнів усе справді було майже ідеально. Галина приходила щодня, готувала супчик, тримала Артема на руках, поки Марина спала хоча б годину. Іноді навіть казала: «Я з ним і на ніч можу бути, як підросте». Марина раділа. Квартира не дарма, думала вона. Та поступово візити ставали рідшими.
«Ой, сьогодні голова болить», – казала Галина. «Завтра поїду в місто, справи. Ти ж розумієш, я теж хочу трохи для себе пожити». Спершу це було делікатно, потім частіше. Одного дня Марина писала: «Мамо, може, ви йдете з Артемом погуляти?» А у відповідь дві сині галочки, без відповіді. Потім сухе: «Не можу, зайнята». Марина намагалась не драматизувати. Вона ж не молода, їй тяжко, виправдовувала свекруху. Але всередині щось тривожило. Голос жінки, яка вже починає розуміти, що інвестиція була односторонньою. Перший справжній тривожний дзвіночок пролунав тоді, коли Марина попросила свекруху побути з Артемом хоча б годинку, бо їй треба було до лікаря. «Маринко, ну я ж не няня, у мене своє життя теж є». І вперше у Марини всередині щось обірвалось. Артему було вже 3 місяці, коли свекруха майже повністю зникла з життя молодої сім'ї. Спершу рідше відповідала, потім перестала брати трубку. Марина не виправдовувала, може, захворіла, може, поїхала кудись. Але Ігор мовчав. Він не любив конфліктів із матір'ю і вважав, що не треба чіплятись, вона ж добра людина. Одного дня Марина вирішила дізнатись, що відбувається. Вона прийшла до квартири свекрухи. Дзвінок – тиша, другий – теж. Але за дверима було чутно звук телевізора. Вона постукала сильніше. «Галино Степанівно, це я, все гаразд». Хвилин 5 ні слова. Потім двері відчинились лише на ланцюжку. Свекруха виглядала так, ніби їй хтось вимкнув на кілька днів. Бліда, у халаті, волосся нечесане, очі червоні. «Що трапилось, ви хворі? Чому не берете слухавку?» Марина хвилювалась щиро. Галина мовчала, дивилась кудись повз неї. Потім тихо сказала: «Все добре, просто важко мені. То давайте я допоможу». «Не треба, ти сама скоро все зрозумієш». Марина відчула холод, ніби ці слова не про втому, а про таємницю. Вона поставила пакет з продуктами, спробувала зайти всередину, але Галина швидко зачинила двері. Повертаючись додому, Марина вперше задумалась. Чому людина, для якої ти зробив так багато, тікає, навіть не пояснюючи?
Марина не могла заспокоїтись. Свекруха поводилась не як ображена людина, а як та, що щось приховує. І найгірше, Ігор теж уникав теми. Коли вона намагалась поговорити, він знизував плечима. Мамі просто щось у голові перемкнуло, не чіпай її. Але Марина була з тих, хто не заспокоюється, доки не дізнається правди. Наступного тижня вона знову приїхала до квартири. Постукала довше, ніж минулого разу. Двері відчинились, без ланцюжка. Галина виглядала ще страшнішою. Галино Степанівно, скажіть чесно, що трапилось? Чому ви від нас закрились? Тиша. Я ж купила вам квартиру не для того, щоб ви ховались. Я думала, ми будемо однією родиною, ви будете приходити до нас, бавити дитину. Свекруха сіла на стілець, опустила голову і видихнула так важко, ніби несла це всередині місяцями. Маринко, краще б ти його не робила. Марина завмерла. Кого? Ледве прошепотіла вона. Знову тиша. Дитину? Ви про Артема? Марина дивилась на жінку, якій подарувала житло, і чула фразу, яку б ніколи не мала чути жодна мати. Краще б ти його не робила. Це були не слова втомленої бабусі. Що ви таке говорите? Ви з глузду з'їхали? Як ви можете таке казати? Марина обернулась і пішла. Вона не могла змиритись з фразою свекрухи. Вона не давала спати, не давала годувати Артема спокійно, не давала просто жити. Не тому, що була жорстокою, а тому, що жодна мати не повинна сумніватись, чи варто було народжувати. Тому Марина почала шукати пояснення сама. Спершу розмова із сусідкою Галини Степанівни, бабцею Тамарою. Та, почувши запитання, важко зітхнула. То ви ще не знаєте, а квартира вже давно не ваша. Не моя? Марина завмерла. Та вона ж була, поки Галина не переписала її на старшу доньку, ту, що за кордоном живе. Казала, що допомагає рідній крові. У Марини потемніло в очах. Квартира, яку вона купила за свої гроші, оформлена на Галину Степанівну, тепер належала іншій жінці, з якою вони навіть ніколи не спілкувались, і яка, вочевидь, не збиралась повертати нічого. Тепер фраза свекрухи набула сенсу. Не про дитину, а про угоду, яку Галина вже здійснила. Житло отримано, папери підписані, і тепер наявність онука стала зайвим фактором, бо Марина більше нічого не могла їй дати.
Той, хто мав стати найближчою бабусею, фактично сказав: «Дякую за подарунок, ти тепер мені не потрібна». У цей момент Марина зрозуміла щось важливе. Найболючіша – це зрада доброти. Вона дивилась на Артема, який спав тихо, торкаючись кулачком щоки, і сказала: «Ніхто не має права шкодувати про твоє народження, а тим більше ставити ціну на твоє життя». І вперше за довгий час вона не почувалась безсилою. Вона відчула, як у ній народжується не образа, а справедливість. Марина не кричала, не вимагала назад ключі, не благала повернути все, як було. Вона просто зібрала документи і подала позов до суду. Квартира була куплена за її кошти, але оформлена на Галину з довіри. А те, що свекруха переписала житло на іншу людину, юридично стало шахрайством. Марина вимагала визнати договір дарування переоформлення недійсним, повернути квартиру у власність покупця, тобто її, та компенсувати витрати на нотаріальні процедури та юридичні послуги. Галина довго тікала від суду. Казала: «Я ж мати твого чоловіка, як ти можеш?» Але в суді родинні сльози не працюють, працюють факти і закон. Адвокат Марини подав доводи, банківські виписки, докази, що гроші її особисті, а не спільні сімейні. Коли суддя озвучив рішення, Марина навіть не зраділа. Вона відчула лише легкість, як після довгої хвороби. Квартиру їй повернули. Свекруха втратила все. Її рідна донька, на яку вона зробила ставку, навіть не приїхала до суду. Бо чужі люди частіше цінують, ніж свої, які впевнені, що їм усе всі повинні. Після засідання Галина підійшла до Марини і ледь чутно сказала: «Я не думала, що ти зайдеш так далеко». Марина відповіла спокійно: «А я не думала, що ви зайдете так низько». Вона взяла дитяче крісло, сіла в таксі і навіть не оглянулась. У цій історії не було гучної сварки, була лише мораль, яку варто почути кожному. Довіра – це найбільший подарунок, і той, хто її зраджує, втрачає більше, ніж квартиру чи гроші. Він втрачає право називатись людиною, яка рідна і якій можна довіряти. Марина не шукала помсти, вона шукала справедливість і знайшла її. І зробила найголовніше – захистила своє материнство від тих, хто не гідний бути поруч. Дякую, що прослухали мою розповідь до кінця. Сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді лайків та коментарів. Всього вам доброго! До зустрічі!